От знаєте, за що я цей канал люблю? Так це за те, що я можу сидіти, нести фігню, це раз, фігню без сценарія — це два, і три — це з грязною головою, яку мені лень мить перед записом. Тому, блін, потрібно частіше тут з'являтися. Темою сьогоднішньої нашої розмови буде дуже така серйозна проблема, з якою я борюсь вже багато років, яка мені не дає жити спокійно, не дає мені спати. Кожного дня я засипаю і думаю про це. А саме те, що я забув, як дивитися аніме, я не можу його більше дивитись. Це не із-за того, що воно мені не подобається, а я просто, не можу. <laughs> Відео буде поділено на такі ось цікавенькі сегменти. По-перше, розкажу, блін, з предісторію свого знайомства з аніме, потім як проявляється цей момент, якщо я не можу дивитися аніме, так, і третє, мої ідеї, як можна це побороти. Кстати, можете писати свої ідеї в коментах, ми їх протестуємо, потім років через 10 я зніму продовження цього відео і скажу, спрацювало чи ні. Почалось все в далекому 2017 році. Рік, коли анімешники все ще били на вулицях і в школах булили страшно. Мене особисто ніхто не бив за аніме і не булив. Напевно, після цього відео почнеться. Тоді аніме було другим, фанати аніме було другим, і, в принципі, фанатів аніме було набагато менше, ніж зараз, тому що після 20-го року і появи такої прекрасної програми, як TikTok в нашому житті, анімешників стало, разів так в 200 більше, напевно. Але неважливо. В період з 2017 року по приблизно 2021 я дивився аніме прям, кардинально, так от іменно основательно я прям заліп. Я подивився за цей період, напевно, більше 200 аніме. Я в цьому майже впевнений, я не рахував своє аніме, але, в принципі, якщо ви мені покажете картинку, я скажу, да, я дивився це аніме, воно прикольне. Або говно, в случаї з Франксом. Угу. Так от, 2021 рік чомусь, з незрозумілої мені причини, змінив абсолютно все в цій схемі. Тобто аніме мені в якийсь момент просто перестало бути не те, що цікавим, просто я не знаю, мені не хочеться його якось дивитись. Я особисто скажу вам, я дуже багато разів намагався нормально сісти і подивитися аніме. Виходило в мене особисто так собі. Тобто, якщо в період з 2017 по 2021 я подивився більше 200 аніме, то в період з 21 по квітень, вже квітень, <laughs> квітень 25-го я подивився, аніме 20, напевно, може навіть і менше, тому що Фіг його знає. Насправді, ну, треба ж радуватися, так, нарешті вилікувався від цієї болезні анімешнінської. Але мені чомусь від цього сумно. Тобто аніме дуже довгий час було якоюсь важливою частиною мого життя, а потім в один моментик аніме іспарилось, і аніме більше немає, ніхто його не дивиться. І тобто, ну, це не через те, що я в якийсь момент просто почав жорстко хейтити аніме, мені воно більше не подобається, насправді ні, тобто недавно у мене ось з'явилась чашечка з Sailor Moon, там ще тарілочка з Sailor Moon, у мене тут тяночка Бульма з Драгонбола, там іще одна тяночка. Сьогодні, гуляючи з Кентіком, я зайшов в книжний магазин і купив собі мангу по Дзьодзьо про Рохана. Тобто, ну, це означає, що аніме, в принципі, ну, мені досі подобається, але дивитися його взагалі не можу. Проходить це якось так, тобто я бачу цікаве аніме, яке може мене зацепити, я його вмикаю, дивлюсь одну чи дві серії і такий, ах, цікаве аніме. Але якось, ну, <laughs> я краще, блін, подивлюсь відосики на ютубі, послухаю музяку, пограю в комп'ютер, ну і може колись тоді подивлюсь, додивлюсь це аніме і ніколи його таки не додивлюсь. За минулий рік, 2024, я подивився одне аніме, і це Фрірен, тому що Фрірен прикольне, Фрірен мені нравиться. В цьому році я подивився одне аніме, і це Summertime Rendering, наче воно так називається, теж дуже прикольне аніме. Якщо я його додивився, то воно, ну, напевно, дійсно мені сподобалось. Тому, ну, в мене ще є шанси в 25-му році перебити свій рекорд 2024-го. Ставте лайки, і я подивлюсь ще <laughs> аніме. То перейдемо до наступного етапу нашого відео. Чого? Що сталося в моєму житті, що я перестав дивитись аніме? І насправді в мене є декілька теорій. Вони не 100%, тому що я їх не сильно аналізував. Я їх от зараз, поки я говорю цей текст з моєї голови, тому що в мене немає написаного текста, я думаю, а що ж случилось? Перше, це, напевно, в мені сидить консервативний дід, який говорить мені: оти дивись, оці от ваші соло-левелінги, віндбрейкери і Сакамото Дейси. Ну ти подивись на це, це ж гамно. Це, ну, неможливо дивитись. Хоча насправді, ну, я був би не проти так-то. Хоча ні, напевно, був би проти. Коротше, не цікавлять мене чомусь нові аніме, я більше по старим, хоча легко вирішити цю проблему, почни дивитись старі аніме. Але тут також є моментик, мені скучно дивитись старі аніме. Я в основному дивився аніме, які виходили в проміжутки з 2000, ні, навіть не з 2000, з 1990 по 2020.
Тобто я їх подивився настільки багато, що в мене чуть уже перенасищення цими вашими гаремами, повсякдневками і ковбоями-бібопами, понімаєте? Другий моментик, напевно, що я показав спочатку? Перший, другий моментик, коротше. Напевно, воно виходить з минулого, перенасищення аніме. Тобто я ж, як я сказав, я за довгий час подивився більше 200 аніме. Можливо, для когось це взагалі не рівень, для мене це рівень, тому що я не часто взагалі щось дивлюсь. Тобто я не фільми, не серіали, тим більше, не одного серіалу за все своє життя не подивився, от саме серіала з живими акторами. І от, напевно, і в мене перенасищення аніме, і я більше, ну, його не можу восприймати, тому що надто багато. Треба, напевно, йому дати ще час, хоча 4 роки пройшло і досі ніяких подвіжок до того, щоб почати аніме, в мене знову немає. Дилема. Причина яка там? Четверта? Третя? Я забув. Знаєте, оце як говорять, оце ти зараз любиш там грати в комп'ютер. Виростеш, поймеш, і тобі більше не захочеться. Напевно, тут є якісь... Все ж таки, тут я не повністю його опровергаю, якась частинка, думаю, в цьому є, але все ж таки, я ж, як сказав, у мене досі є мерч з аніме, який я активно купляю, досі купляю мангу. Мангу я тим більше читаю, я не дивлюся аніме, але мангу читаю, тому, ну, теж, по-моєму, такий собі жиденький тейк. Ну окей, як же з цим боротися насправді? Що зробити з тим, щоб почати аніме? Давайте я і вам поможу, якщо ви теж хочете дивитися аніме, але ви забули, як це робити. Ну да, напевно, круто роздавати совети, коли ти сам на собі їх не провірив ще, але ну то пофіг. Перше, і я думаю, що в принципі це може допомогти. Як мінімум з мангою в мене так працює, почати дивитись якісь довгі аніме. У мене такий прикольчик, так, що я більшу частину свого життя дивився саме романтику та повсякденність. Такі собі ненапряжні жанри, аніме, в яких часто йдуть плюс-мінус 12-24 серії. І, ну, напевно, це такий... Тобто я подивився стільки цього говна, що мій мозок тепер не може нічого сприймати з цього жанру. І якраз я про це і говорю, що більшість аніме, які я намагаюсь дивитися зараз і потім закидую, це також або романтика, або повсякденність. Напевно, мені потрібно більше дивитися якихось більш довгих, по-перше, а по-друге, більш різноманітних аніме, а не тільки повсякденність та романтика. Якщо ви все своє життя дивились шоніни заригані, так, я цим не займався, хоча шоніни входять, тобто в мене весь топ-5 складається шоненів, майже топ-4 у мене складається шоненів. Спробуйте подивитись повсякденність або романтику, може вам зайде. Ну а якщо ви такі, як я, то подивіться щось більш довге та One Piece.
Да. Другий моментик, починайте дивитись через силу. Тобто, ну, я себе ніколи не змушу дивитися аніме, я не буду. От дивлюсь аніме і такий, блін, це аніме така саніна, ну я його должен подивитися, щоб не було ще одного аніме, яке я не додивився і яке буде лежати в мене вічно. Ні, я, ну, не подобається, я його офнув. Подобається, я його також офнув, тому що нафіг воно мені треба. А ви спробуйте, і я спробую якось себе змусити дивитися аніме. Але, знову ж таки, потрібно знайти щось цікаве, дійсно, а не те, що ви будете прям, ну, через силу дивитись, те, що ви, блін, дивитесь, вам оце тримають веки, прикріпили до стула, як в этом заводному апельсині, і ви дивитесь аніме, яке вам не подобається. Дивіться те, що вам цікаво. Знайдіть, спробуйте, проаналізуйте, пошукайте більше 2 секунд. Це я до себе говорю, так, ну і на вас, напевно... Я извиняюсь, і на вас, напевно, воно також буде переходити. Ну і останній советик, якщо прям, ну, нічого з цього не помогло, може, все ж таки потрібно дати йому час. Ще більше часу, або ви більше ніколи не будете дивитися аніме, що насправді вкрай мало ймовірно, тому що в якийсь момент вам все ж таки захочеться дивитися аніме, але якщо, ну, все ж таки не настане такого моментика, то змиріться, аніме більше не буде, все. Ге-ге. Ну, якось так, нормально з вами поговорили, да, ребятки? Пишіть свої догадки. Пишіть свої всякі там... Допоможіть мені почати аніме дивитись, блін, будь ласка. Я хочу дивитися аніме, я хочу розуміти, про що говорить молодіж. Я забув, я не шарю, я не молодіжний, все. Фертік. Ну, а також, окрім цього, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть ще, як, до речі, згадав, пишіть, подобається вам такий ось розмовний формат, де я чисто сижу, базарю на камеру, розповідаю вам свої <laughs> проблеми в житті і прошу у вас совета. Ви, блін, мої психологи, психотерапевти жорсткі, да? Пишіть, подобається, ні, не подобається, пофіг. Ну, коротше, лайки, підписка, колокольчик і підписуйтесь на основний канал і на телеграм-канал, тому що там я часто щось пишу. Ну, а з вами був я, Зєфа. Зустрінемось колись, я не знаю коли, але на основному каналі скоро. Да, пока.